Оглядаємо шикарну однокімнатну квартиру площею 47,2 квадратних метри. Роздільний санвузол у нас. Відразу заходимо у спальню. Подивіться, яка шикарна панорама. Це любов з першого погляду. Правильної форми кімната. Ось тут є місце для гардеробної, для телевізора, місце для шафи купе в коридорі. І ця квартира має родзинку, це кухня. Кухня має продовгувату форму, тому робочу частину ми розміщаємо ось тут, а ось тут вітальня. Супер! І додатково ми маємо шикарну лоджію. Погляньте, вона простора і має дуже гарні краєвиди. Взагалі, квартира дуже класна. Тому встигніть придбати свою мрію. Телефонуйте швидше, швидше.